Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, та плугатарі з плугами ідуть, і співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть.
За сонце хмарінка пливе, червоне поле розстилає, а сонце в ліжечко зове, а синє море укриває.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько з неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як, як широка сокорина вітер розпускає, а над самою водою верба похилилась.
Попрощалось ясне сонце чорною землею, і виступає круглий місяць сестрою зорею, і гайок темний зелененький, сяє місяць зорями, і, і соловейко на калині, хто затихає, хто щебетає.
Садок вишневий коло хати, жуки над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я. Сім'я, вечеря коло хата, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає. Мати хоче научати і соловейка, а соловейка не дає.
Лавочні гори кригою укуті. Великі Бога не забудьте. Поборете, поборете, вам Бог помагає. Слава за сила і Бог, і воля світає.
Гріє вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою і червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. Де дівся соловейко, не питай, не знає.